Труханів острів, SFERA Beach Club. І сьогодні ми робимо навчання по збірці каркасів наших. Ось на цьому місці скоро буде дуже гарні альтанки для відпочинку. Нагадую, що ми даємо схему збірки, проводимо навчання. Дуже легко, швидко, точно. Це гарантуємо. По схемі збираємо спочатку крупновузлову збірку.
Креслення ребрами. Да, правильно. Отак.
Це перша їхня збірка. Ніколи до цього не збирали.
Але навчають дуже гарно.
Але навчаємо, кажуть, дуже гарно. Так.
Зразу ясно, що куди.
Так, а це є сходи наразі збирають. Як сходи виглядають? Ось так сходинки будуть. Йде процес збірки. Вже майже зібрали. Ви можете завжди завітати сюди, подивитися самостійно в будь-який час, коли вам зручно, оцінити і замовити для себе щось. Олександр, Каркас 24.